Співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Ну і перша теорема, яку ви записуєте собі в зошит, ну, дуже легка. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, і проти більшого кута лежить більша сторона. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, і проти більшого кута лежить більша сторона. Це у нас теорема про співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Тобто за цією теоремою також можна відповідати на питання, якщо вам, наприклад, дається якийсь трикутник, ви бачите, що такого трикутника не існує, тому що чомусь напроти більшої сторони лежить не більший кут. І тоді можна відповідати на питання, що такого трикутника не існує. І наслідок у цієї теореми. У тупокутного трикутнику сторона, яка лежить проти тупого кута, найбільша. Ну і другий наслідок: у прямокутному трикутнику гіпотенуза більша за катет. Ну і взагалі гіпотенуза, вона більша, сама найбільша сторона в цьому трикутнику. У тупокутному трикутнику сторона, яка лежить проти тупого кута, найбільша. У прямокутному трикутнику гіпотенуза більша за катет. Це наслідки з цієї теореми. Так, є?
Ні.
Записуємо і зараз потренуємося з вами знаходити найбільшу та найменшу сторону трикутника, кути трикутника. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона. І наслідки. У тупокутному трикутнику сторона, яка лежить проти тупого кута, найбільша, і у прямокутному трикутнику гіпотенуза більша за катет.
Так, ну і давайте зразу попрактикуємося. Номер 479. Потрібно назвати найбільшу сторону трикутника ДЕФ, якщо кут D менше кута Е менше кута F. Скажіть мені, в умові, який кут саме більший тут?
F.
Кут F, правильно.
F.
Кут F самий найбільший, це правильно. А навпроти нього яка лежить найбільша сторона? Ну, якщо кут F найбільший, то навпроти нього в трикутнику ось цьому, яка сама найбільша сторона лежить?
F. А, ні.
Я не розумію.
Д.
Е. F.
Є.
Е, F.
Є F.
Д, Е.
І ще раз, хто...
Яка лежить,
Денис, я не почула.
яка лежить проти кута ЕФ.
Як може бути напроти кута F лежати сторона ЕФ? Я так і не зрозуміла.
А, тільки F, тільки F.
Що тільки F? Сторона F у нас буває, Денис? Буває сторона F?
Ні, кута F, проти кута F.
У нас кут F найбільший. Свєта, яка тут найбільша сторона?
Проти.
Тому що деякі не розуміють сторони і кути.
Д, Е.
Звичайно, де є. Де є найбільша сторона. Ще раз подивіться, давайте з вами з'ясуємо, де у нас сторони, а де кути. Денис, ти розумієш різницю між стороною і кутом?
Так.
Добре. Так ось у нас трикутник ДЕФ. Ось у нас трикутник ДЕФ. Кут Д, ось він кут Д. Ось він кут Е, ось він кут Е. Ось кут F. Так якщо в нас навпроти кута F, ось він кут F, навпроти нього ось він відрізок. А відрізок називається двома точками за кінцями відрізка. ДЕ або ЄД, а не просто точечка Е, точечка Д. Я не розумію такого. Так ось навпроти найбільшого кута F лежить найбільша сторона ДЕ. Добре. Друга. Треба указати найменший кут трикутника МНК, якщо і тут дано нерівність сторін вже трикутника. Ви повинні назвати найменший кут. Ще раз, щоб назвати найменший кут, спочатку треба знайти найменшу сторону трикутника. Яка тут буде найменша сторона трикутника, Свєта?
МН.
МН – найменша сторона трикутника. Правильно. Андрій, навпроти МН який кут лежить?
Навпроти МН лежить кут. Ну, мені дуже тяжко без рисунку.
Ну, навпроти МН трикутник називається МНК, Андрій.
Або
Рома, навпроти МН який кут лежить?
К.
Лежить кут К.
Звичайно, кут К, і він буде найменший. Навпроти найменшої сторони лежить найменший кут. Що важкого? Скажіть мені, що тут важкого?
Нічого.
Ром, ну зрозуміла, ти відповів на питання, зрозуміла, що тобі нічого важкого. Андрій, що для тебе тут важко?
Я зрозумів.
Так, дуже добре. Ну і далі ми переходимо до теми нерівність трикутника. То, що ми з вами будували на початку уроку, що не могли ніяк побудувати трикутник з там визначеними якимись сторонами, це називається нерівність трикутника. Тобто, якщо ви знаєте цю теорему про нерівність трикутника, ви далі можете з'ясувати, чи можна побудувати трикутник за певними сторонами, чи не можна. Записуємо теорема нерівність трикутника. У трикутнику кожна сторона менше за суму двох інших сторін. У трикутнику кожна сторона менша за суму двох інших сторін. Робимо собі малюночок. Робимо собі малюнок трикутник. Називаємо його, наприклад, А, Б, С. І цю нерівність трикутника ми записуємо у вигляді нерівностей. У вигляді нерівності, щоб ви розуміли, про що мова йде. У трикутнику кожна сторона, тобто АБ повинна бути менше за суму двох інших сторін, тобто БЦ плюс АЦ. Сторона наступна БЦ також повинна бути менша, ніж сума двох інших сторін АЦ плюс АБ. І сторона АЦ, вона повинна бути менше, ніж сума двох інших сторін АБ плюс БЦ. І це виконується одночасно. Тобто всі три нерівності повинні виконуватися. Якщо всі три нерівності виконуються, то такий трикутник існує. На початку уроку я вам давала трикутник АБ мав сторону 5 см, БЦ мав сторону 2 см і АС мав сторону 3 см. Ми намагалися побудувати такий трикутник. Так ось, якщо ми підставимо це в нерівності, АС 3 см, так, вона менше, ніж 5 плюс 2. БЦ вона 2 см, так, вона менше, ніж 5 плюс 3. Але АБ вона 5 см, і вона зовсім не менше, ніж сума двох інших сторін 2 і 3. Тобто ось ця перша нерівність вже не виконується. Тобто такого трикутника з такими сторонами не існує, тому ви і не могли його побудувати. Тому ви мені казали, деякі, ну, деякі там просто, мабуть, волшебні лінійки, що показувала лінійка BC дорівнює 2 см. Ну, або ви просто нічого не робили. БЦ у вас тому і виходила у когось 2,3 см, у когось, ну, може, трішки менше, у когось трішки більше виходило. Але 2 см БЦ ніяк не могло вийти. Ви записали собі цю нерівність трикутника?
Так.
Добре. Ну і запишіть наслідок, що це означає. Коли ми з вами ось цей трикутник будували, у вас повинна була точка С знаходитися взагалі-то на відрізку АБ, тому що 2 плюс 3 нам якраз і дає 5 сантиметрів. Так ось наслідок. Якщо для трьох точок А і Б справджується рівність АС дорівнює АБ плюс БС, то ці точки лежать на одній прямій. Причому точка Б лежить між точками А і С. Для наших відрізків у нас справджувалася рівність, що АБ дорівнював БС плюс АС. То точка С, ось вона, вона лежала між точками А і Б. І вони всі три точки лежали на одній прямій. Записуємо цей наслідок. Ми їм будемо користуватися в сьомому класі, там, ну, може, пару задач розв'яжемо, але потім ми до нього повернемося, коли будемо вже в 10 класі, коли будемо просторові фігури вивчати, і цим наслідком ми будемо користуватися постійно. Він нам дуже знадобиться, коли ми будемо вивчати простір. Записуємо наслідок. Якщо для трьох точок А, Б і С справджується рівність, АС дорівнює АБ плюс БС, то ці точки лежать на одній прямій.
Тоді точки лежать на одній прямій. Тобто в нас, ще раз я вам повторюю, що в нас були такі відрізки, що в нас точки А, Б і С лежали на одній прямій. І точка С лежала між ними. Так, діти, встигаєте записувати?
Так.
Так, добре. Добре. Ну і переходимо тоді до практичних задач. 481 задача. Подивіться на неї уважно і скажіть мені, чи можуть сторони трикутника дорівнювати 13, 20 і 6 сантиметрів? Ну, якщо так, то кажіть, так можуть і чому. Так, у нас сьогодні Свята тільки працює, а інші не зрозуміли? Інші тему не зрозуміли? Так. Сєва, ну давай.
Так, може.
Так, може. А як ти визначив? Ти побудував його?
Ні, я склав 13 та 6 сантиметрів.
13 склав 6. І що вийшло?
19.
19. Тобто 19 більше, ніж 20, правильно?
А, ой.
Ну, 19 більше, ніж 20.
Менше.
Сєва, ти записував нерівність трикутника?
Отак.
Ну, а там що сказано в нас? У нас кожна сторона повинна бути менше, ніж сума двох інших. BC плюс АС. Далі так само з BC вона повинна бути менше, ніж АБ плюс АС. І третя сторона АС повинна бути менше, ніж дві інших сторони АБ плюс БЦ. Світа, в тебе яка тут відповідь?
В мене що також нерівно не може бути такого.
Не почула.
В мене також не може бути такого трикутника.
Також не може. Так, а у Сєви може бути такий трикутник. Як це також? А у Сєви навпаки вийшов такий трикутник. Каже, що може бути. Андрій, а в тебе?
Не може бути такого трикутника.
Звичайно, не може бути такого трикутника. У нас сама велика сторона 20, ось вона 20 сантиметрів. Тут 13 і 6 сантиметрів. Да він не складеться у вас трикутник. Тут навіть 13 і 6 сантиметрів. Якщо сюди ось так от помістити їх 13, то між ними буде ще сантиметр різниці. У нас тут точка даже в одну не складається. У нас не вийде тут трикутник.
Такого трикутника не існує, тому що 20 не менше, ніж <clears throat> 13 плюс 6. Не менше. Тому трикутника з такими сторонами не існує. Добре, давайте розглянемо питання Б. Чи може сторона трикутника становити половину його периметра? Чи може сторона трикутника становити половину його периметра? Давайте згадаємо, що таке периметр трикутника. Може, вам складно відповісти на питання. Ось у нас трикутник. Що таке периметр? Хто мені може сказати, Свєта?
О, це сума всіх сторін.
Це сума всіх сторін, правильно. А плюс Б і плюс С. Діана, скажи мені, чи може одна сторона трикутника, наприклад, ось ця, дорівнювати половині периметра?
Вона не може дорівнювати половині периметра, бо тоді буде ще дві інші сторони також половині периметра, і виходить, що сума двох сторін інших і цієї рівна, а цього не може бути за теоремою.
Тоді правильно, молодець. Тоді всі три точки лежать на одній прямій. Молодець, правильно. Якщо третя сторона дорівнює половині периметра, то сума оцих двох сторін також дорівнює половині периметра. А як вони можуть дорівнювати один одному, якщо у нас одна сторона дорівнює сумі двох інших, вони ж тут половина периметра і сума цих половина периметра. Тобто у нас виходить, що всі три точки лежать на одній прямій. Андрій, що ти хотів сказати?
Я хотів слідуюче завдання.
Давай.
Тут не буде, ну, не можуть так відноситися, тому що 2 плюс 3 дорівнює 5, а тоді вони лежать на одній прямій.
Молодець, правильно. Тому що тут у нас, чи можуть сторони трикутника відноситися як 2 до 3 до 5. Тобто дві частини, три частини і 5 частин. Але ця сторона трикутника, це також сторона трикутника. Виходить, що сума двох сторін дорівнює третій стороні. То три точки лежать на одній прямій. Такого трикутника не існує. Тобто у нас А, Б і В не виконуються, такого бути не може. Добре, давайте Г. Чи може основа рівнобедреного трикутника бути втричі більшою, ніж бічна сторона?
Чи може основа рівнобедреного трикутника бути втричі більшою, ніж бічна сторона? Андрій?
Ні.
Чому?
Ну, наприклад, візьмемо трикутник, нехай одна сторона буде 5, бічна.
Ні, ну ти ж не можеш 5 брати. Чого 5? А може я тобі скажу, ну от при 5 не виходить, а при 6 виходить. Ми беремо не за 5, а за буковку якусь.
Мгм. Ну, х нехай буде.
Нехай буде бічна сторона х, добре, тоді.
Х. Основа буде 3х.
Основа 3х, добре.
Х плюс х, х плюс х менше, ніж 3х.
Правильно.
2х менше.
У нас бічні сторони <clears throat> рівні, якщо ми бічну взяли за х, то і друга бічна буде також х. А у нас сказана основа втричі більше, тобто основа буде 3х. Але х,
2х менше, ніж 3х.
молодець, х плюс х у нас менше, ніж 3х, а повинно бути навпаки. У нас повинна <clears throat> сума двох сторін бути більшою за третю сторону. А як же у нас тут буде більше, якщо х плюс х буде 2х, і 2х ну ніяк не може бути більше за 3х. Тому такого також бути не може. Не може основа бути в 3 рази більше. Молодець. Так, дуже добре. Поїхали далі. Номер 483. Нам дан рівнобедрений трикутник, навіть дані сторони цього трикутника. Треба знайти довжину основи трикутника. Де тут основа, я не розумію. Тут дані сторони трикутника, але не сказано, де бічна, де основа. І ви повинні знайти, де тут бічна сторона, а де тут основа. Ось він, рівнобедрений трикутник. Назвемо його, нехай буде МНК. Нехай буде МНК. І сторони у нас 16 см і 5 см. А де яка, не сказано. А вам потрібно знайти довжину основи трикутника. Нам потрібно знати основу, чому ж вона дорівнює. Все з поясненням. Давай, Свєта.
Основа не може бути 5 см, бо 5 додати 5.
Основа не може 5 сантиметрів бути?
О, так.
Основа не може. Тоді виходить, що бічні сторони по 5 сантиметрів.
Так.
Діана.
Я вважаю, що основа повинна бути 5 см, бо якщо ми візьмемо, що бічні сторони по 5 см, тоді буде, що основа 16, а ці сторони по 5, і тоді їхня сума 10 і менше, ніж сторона.
Правильно, 5 плюс 5 менше за 16. А за нерівністю трикутника повинно бути більше. У вас ніяк тут не вийде трикутник. У вас ось ця сторона 16, ось така велика, а здесь 5 сантиметрів вкладається і тут 5 сантиметрів, і між ними ще є 6 сантиметрів різниці. Як він вам сімкнеться в трикутник? Ніяк. Тому основа не може бути 16 сантиметрів. Не може. Ось ми розглянули приклад цей. То у нас основа може бути 5 сантиметрів, а бічні сторони по 16. Тоді ми можемо перевірити нерівність трикутника. У нас кожна сторона повинна бути менше за суму двох інших. Ось у нас сторона МН, вона дорівнює 16, вона менша, ніж сума сторін НК і МК, тобто 16 плюс 5. Так само зі стороною НК. Зі стороною НК. Вона також дорівнює 16, вона менше, ніж 16 плюс 5. І так само вона зі стороною МК, яка дорівнює 5, вона менше, ніж 16 плюс 16. Так тут у вас виходить трикутник. Всі три нерівності у вас виконуються. Тоді основа тут дорівнює 5 сантиметрів. Діти, у кого тут є запитання? Так, добре. Якщо питань нема, то переходимо до номера 495-го. Ви вже записуєте цей номер. Записуємо, будемо зараз з вами задачу цю розв'язувати. Номер 495. У рівнобедреному трикутнику АБЦ, АБ більше БЦ, кут Б більше кута А, і треба назвати основу трикутника. Ну, давайте зробимо малюнок, обов'язково собі також в зошиті. Ви робите малюнок, рівнобедрений трикутник. Ну, його зробимо побільше. Побільше зараз, Свята. Ось він, побільше цей трикутник. І сказано, що АБ більше БЦ і кут Б більше кута А. Тобто вам потрібно правильно розставити. Оце у нас бічні сторони, вони рівні. Ну і ви пам'ятаєте також і про кути трикутника. Свята, ну давай спробуємо. Де в тебе які будуть вершини?
О, наприклад, тут
Можеш написати, і ми будемо перевіряти. Так, це А, Б і С.
тут, це.
Добре. У нас кути при основі рівні, правильно? Кут С повинен дорівнювати куту Б. Тут сказано, кут Б більше, ніж кут А. Ну, добре, нехай буде він більше, ніж кут А. І сказано, що АБ більше, ніж БЦ. АБ більше, ніж БЦ. Ну, нехай буде АБ більше, ніж БЦ. Назвіть основу трикутника. Тобто у нас виходить, якщо АБ більше, ніж БЦ, навпроти АБ лежить кут С, навпроти БЦ лежить кут А. І кут С виходить більше, ніж кут А. Ну і тут у нас за умову кут Б більше кута А. А кут Б і кут С вони рівні, то вони удвох, правильно, вони вдвох, і той, і той буде більше кута А. Тобто тут виконується. Все правильно. Питання тут є, Світа правильно розставила, тобто основа у нас виходить БЦ. Якщо б, наприклад, по-іншому розставили, ось я вам покажу червоним, тут нехай буде А, тут Б, тут буде вершина С. Якщо б по-іншому розставили, тут сказано АБ більше БЦ. АБ не може бути більшою, ніж БЦ, тому що це у нас бічні сторони, тому не може такого бути. Тому ось так от червоним це неправильно розставлено. Діти, хто не зрозумів цю задачу? Так, добре, якщо зрозуміли, то поїхали далі. Номер 499. Дві сторони трикутника дорівнюють 1,2 метра і 0,4 метра. Знайдіть довжину третьої сторони, якщо вона вимірюється цілим числом метрів. Тобто даний трикутник довільний трикутник. Одна в нього сторона 1,2 метра, друга сторона 0,4 метра. І треба знайти третю сторону, і ми знаємо, що вона цілим числом метрів вимірюється, тобто без коми, без дробової частини. Скажіть мені, хто знайшов?
Діана.
Якщо вона повинна бути цілим числом, то вона буде тільки 1 метр може бути, бо сума двох сторін 1,6 метрів і менше ціле число тільки 1.
Добре, тут 0,4, тут 1,2 метра, тут виходить 1 метр. Сума ось цих двох сторін більша за третю, сума ось цих двох сторін більша за третю, і сума оцих двох сторін також буде більше за третю. Тобто, правильно, тут відповідь 1 метр. Якщо б вам сказано було не цілим числом, тут можна, ну, багато різних чисел використовувати. Тоді б задача мала би безліч розв'язків. А так як сказано цілим числом, то у нас тільки єдиний розв'язок – це 1 метр. Діти, у кого є тут запитання по цій темі? Добре, тоді записуйте домашнє завдання номер 488 і 494. Номер 488 – це такий самий, як ми робили з вами тільки що в класі, визначали на основу трикутника. Тут вам потрібно гіпотенузу трикутника з'ясувати. Де ж тут гіпотенуза трикутника? І в номері 494 задача, чи існує трикутник або чи лежать точки на одній прямій. Тобто ви користуєтесь нерівністю трикутника і наслідком з нерівності трикутника. І з'ясовуєте, які точки лежать на одній прямій, а які точки не лежать на одній прямій, тобто утворюють трикутник. Діти, питання є?
Немає.
Дякую вам за роботу на уроці. Тоді до побачення.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.